Доброго дня, дорогенькі учні! Сьогодні ми поринемо у чарівний світ українського кіномистецтва. Це галузь, яка не лише відображає нашу національну культуру, але й розкриває глибину нашої історії, характеру та душі. Від перших чорно-білих стрічок до сучасних кіношедеврів. Українське кіно завжди було джерелом натхнення та гордості. Ми поговоримо про його розвиток, найвидатніші постаті та твори, а також спробуємо зрозуміти, як наше кіномистецтво впливає на світову культуру та ідентичність. Тож налаштовуємося на цікаву подорож у кадри, кольори та емоції. Перші фільми на Україні були показані невдовзі після винаходу кінематографа братями Люм'єр. В 1895 році вони показали свій перший фільм у Парижі. А у 1893 році механік і конструктор Іосиф Тімченко і фізик Микола Любімов створили апарат для витворення на екрані неперервного руху людей і предметів. У грудні 1896 року саме в Харкові, в будівлі оперного театра, зараз це будівля Харківської філармонії, сталися перші на теренах України публічні кіносеанси вітчизняного кіно. Провів їх славетний Альфред Федецький, знаний фотограф, режисер, оператор і кіномеханік. Саме він і зняв перше кіно в Україні. І воно було харківським, і воно було про Харків. Перший український фільм, який вийшов у 1911 році, це стрічка «Запорізька Січ», кадри якої зараз ви бачите на екрані. Перші українські кінострічки вийшли на екран на початку ХХ століття. Вони були відзняті за сюжетами творів української літератури. А головні ролі виконували відомі театральні актори Марія Заньковецька та Івана Мар'яненко. Ці фільми були зняті в 20-х роках минулого століття. Це такі стрічки, як «Наталка-Полтавка», «Наймичка».
Мене звати Віра Холодна. Я народилася у Полтаві і багато працювала у кінематографі в Одесі. Я жила для мистецтва, для сцени і для кіно. Я почала свій шлях із ролей, які розкривали глибину людських емоцій, і мої картини дали мені можливість стати королевою екрану. Серед моїх найвідоміших робіт – стрічки «Життя за життя», «Мовчи, Суме, мовчи» та «Останнє танго». Кожна з цих ролей була для мене унікальною і незабутньою. Хоча моє життя обірвалося рано, я залишила частинку себе у цих фільмах, і, можливо, саме через це я й досі жива у серцях тих, хто цінує справжнє мистецтво.
Перші кіноательє в Україні носили таку назву: «Світлотінь», «Мірограф», «Ханжанков і К.А.
Після жовтневого перевороту їх перейменували: «Світлотінь» в Київську, «Мірограф» в Одеську і Ханжаньків ІК в Ялтинську кіностудію. У 1922 року було засновано Всеукраїнське фотокіноуправління, якому вдалося реконструювати Одеське і Ялтинське підприємства, а в 1928 році ввести в дію Київську кінофабрику. Це майбутня Київська кіностудія імені Олександра Довженка.
Мене звуть Олександр Довженко, і я присвятив своє життя кіно як найвищому мистецтву, здатному передати душу народу. Мої фільми, такі як «Земля», «Арсенал» і «Звенигора», є не лише картинами, а епосами, що відображають боротьбу, мрії та силу українського народу. Я прагнув творити поезію на екрані, передаючи красу нашої землі та глибину людського духу. Моє мистецтво – це служіння історії і майбутньому, бо кожен кадр повинен нести правду і надихати.
Фільм відкривається краєвидами полів і поглядом на достиглий врожай українського села. Старий хлібороб Семен Трубенко чекає в яблуневому саду своєї смерті. В оточенні своєї родини, включаючи сина Опанаса і друга Петра, він упевнений, що прожив гідне життя. Петро просить, щоб той після смерті дав знак, куди він потрапить, у рай чи в пекло. Він каже, що дав би Семену орден. Старий просить дати йому яблуко та милується дітьми, а потім тихо помирає. Згодом відбуваються збори селян, на яких оголошують список куркулів, заможних селян, яких звинувачують у привласненні спільного надбання. Комсомолець Василь, онук Семена і син Опанаса, виступає проти батька. Він не засуджує його, але каже, що той постарів і не розуміє переваг колективізації. Проте порозуміння недовге, адже скоро в село привезуть трактори, якими Василь обіцяє скористатися проти куркулів. Хлібороб Архип, збентежений змінами, відвідує могилу Семена, допитується в померлого, як йому на тому світі, але відповіді так і не отримує. Василь приїжджає з першим трактором. Подивитись на нього збігаються майже всі селяни. Але трактор скоро зупиняється. В радіаторі скінчилася вода. Голова колгоспу замовчує це, доповідає телефоном керівництву, що все гаразд.
Архип, який оре землю волами, зверхньо спостерігає за селянами, чия робота зупинилася.
У часи політичної відлуги другої половини 1950-х і початку 60-х років стрімко зростає українська кінопродукція. З'являються фільми, які досі користуються великим глядацьким успіхом. І серед них цей фільм «За двома зайцями» режисера Віктора Іванова, який був створений у 1961 році.
Здрастуйте, Свириде Петровичу.
Здравствуйте. Бонжур. Вітаю вас.
О, який у вас костюм!
Із заграничного матеріалу. Певне, дорогий. 100. Платі від перве діло, бо по платі зустрічають.
Вірно. Як одяг жупан, то вже і пан.
А вже ж. На-на. От, примером, бруки. Як труба стоять. Не так постав і що? Фізіономії вже і нема. Или от жилетка. Це теж хитра штука. О. О. Не той колір вже програв. Симпатії нема.
Що-що?
Ну, не тот парад на лице. Пінжак – це главна хворма. Хворма нема і людини нема.
А гудзики які?
Гудзики німецькі.
А матерія?
Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
О. Що з вами говорити? Не вежу.
Я Сергій Параджанов, народився у Тбілісі, у вірменській родині, що глибоко вплинула на моє світосприйняття та творчість. Моє покликання – створювати мистецтво, що виходить за межі часу та простору. У фільмах, таких як «Тіні забутих предків» і «Колір граната», я поєднав кіно, живопис, фольклор і поезію, створюючи кожен кадр як окрему картину. Моє мистецтво здобуло міжнародне визнання, мене поважали далеко за межами Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Однак радянська влада несправедливо засудила мене, і я опинився у в'язниці. Це був важкий період, але мене підтримали радянська і міжнародна інтелігенція, що дало змогу повернутися до творчості. Моє мистецтво – це мова серця і символів, що залишається живою і надихає досі.
Фільм, який увійшов у двадцятку кращих картин світу всіх країн і народів «Тіні забутих предків». Сербський режисер Емір Кустуріца, щоправда, з цим не погоджувався і запевняв, що це найкраща стрічка усіх часів. Найцікавіше, що фільм про гуцулів зняв вірменин Сергій Параджанов. Коли знімальна група приїхала в Карпати, то всіх поселили в один готель. Параджанову такий підхід не сподобався. Наполіг, що житиме з селянами в одній хаті, і на 7 місяців поселився в сім'ї Сориків.
Під кінець зйомок не тільки говорив українською, а й вивчив місцевий діалект, танцював коломийки та їв на вечерю банош. Компанійський вірменин легко знаходив спільну мову з гуцулами, вчив місцевих господинь робити голубці з виноградного листя. Міг без попередження прийти до когось на весілля чи похорон, навідувався до церкви та на полонини. Все для того, аби достовірно передати їхній колорит. Зараз фільм «Тіні забутих предків» важко уявити без Івана Миколайчука. Але саме він був затверджений на роль тоді, коли імена всіх акторів уже були відомі. Виявляється, Палійчука мав грати Геннадій Юхтін із Московського театру. На щастя, за талановитого українця замовив слівце його вчитель. Параджанов насправді був скептичний щодо цього і попросив оператора Юрія Іллєнка провести формальний кастинг. За чверть години роль переписали на Миколайчука. Тоді йому було 23 роки, і це були перші зйомки в кіно. У фільмі знялися близько 40 гуцулів. Вони й були раді. За день зйомок у масовці платили аж 10 рублів. А ось за цю роль Марія Потяк заробила аж 13 рублів.
Іде.
Це при тому, що за день роботи в колгоспі їм платили по 18 копійок. Після зйомок Параджанов разом із жінками та трембітарями поїхав до Києва на студію звукозапису. Для них це був справжній шок. Мало хто був у сусідньому Івано-Франківську, а тут рейс літаком до столиці. Як тільки приїхали, Параджанов повів усіх до Володимирського собору. Наступного дня про це вже знали на студії. Режисеру хотіли висловити догану за свавільну екскурсію, та заступилися самі гуцули. Мовляв, інакше не зможуть працювати. Першими змонтований фільм побачили саме гуцули 24 серпня 1965 року. До сільського клубу запросили всіх акторів масовки. Для кожної жінки Параджанов привіз по квітчастій хустці. Офіційна презентація в Київському кінотеатрі «Україна» пройшла зі скандалом. На сцену піднялись Іван Дзюба, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл та виступили проти арештів серед інтелігенції. Після такого стрічку фактично було заборонено до показу, а невдовзі Параджанова звинуватили в тому, що він показав націоналістичний дух гуцулів. Фактично вірменину приписали український буржуазний націоналізм. Утім, за кордоном стрічка стала справжнім фурором і зібрала 28 міжнародних відзнак.
Мене звати Іван Миколайчук, і я був душею українського поетичного кіно. Народився у мальовничому селі Чортория на Буковині, де природа і традиції надихнули мене на творчість. У своїй кар'єрі я зіграв 34 ролі, написав 9 сценаріїв і створив 2 режисерські роботи. Мої ролі у фільмах «Тіні забутих предків», «Пропала грамота» та «Білий птах з чорною ознакою» стали символами українського духу. Я завжди прагнув передати красу і глибину нашої культури через екран. Мене називали обличчям і душею українського кіно, і я пишаюся тим, що моє мистецтво пробуджувало національний дух.
Мене звати Леонід Биков, і я присвятив своє життя мистецтву кіно та театру. Народився у селі Знаменське, а свій творчий шлях розпочав у Харкові, де навчався в Харківському театральному інституті. Саме тут я здобув перші акторські навички, які стали основою моєї кар'єри. Після навчання я працював у Харківському драматичному театрі імені Тараса Шевченка, де зіграв багато яскравих ролей, що допомогли мені розкрити свій талант. Згодом я перейшов у кінематограф, де створив такі культові фільми, як «В бій ідуть лише старики» та «Ати-бати, ішли солдати». Моє мистецтво завжди було про людей, їхні мрії, боротьбу та душевну глибину.
Протягом останніх років український кінематограф упевнено крокує вперед, здобуваючи визнання на світових кінофорумах.
Я Олесь Санін, і моє життя присвячене створенню кіно, яке розповідає про нашу історію, культуру та душу. Один із моїх найвідоміших фільмів «Поводир», що переносить глядачів у трагічні часи Голодомору та репресій. Ця стрічка стала особливою завдяки участі талановитих людей, серед яких випускники вашої школи, кореспондент Володимир Носков, педагог з музики Віталіна Дуда та інші. Їхній внесок зробив фільм ще більш емоційним і справжнім. Серед моїх інших робіт – фільми «Мамай», що поєднує український і кримськотатарський фольклор, та «Довбуш», який розповідає про легендарного героя Карпат. Моє мистецтво – це спроба зберегти нашу спадщину та передати її майбутнім поколінням.
А чи знаєш ти, що всіх кобзарів з усієї України хочуть до Харкова запросити?
Ти справді сліпий?
Если эти документы всплывут, нам всем хана. Найдите мне этого сопляка американского.
Хлопці лови! Швидше!
When I look at you, I can't keep still. You're my thrill.
Побачать пив, ховаються в кропиву.
Ти вбив безневинного. Він тільки мав передати книжку якомусь журналісту в Москві.
Сталін і Каганович.
Дав товарняк!
Всех на ликвидацию.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Указом великої коронної княгині Яблоновської за страшний злочин убивства та мародерства кожного, хто надасть притулок опришкам, кожного, хто словом чи ділом приступить до розбійників, чекає смерть.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють, як курей.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх, їхніх жінок, дітей.
А ми зберемо своє войско. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу.
І ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Княжно, це є війна.
За звичайство.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Тікайте, поки можете.
Це наша земля, тут кості наших батьків. А люди, ми мусимо стати за людей, братіку.
Довбуші ці злодії.
Я не злодій.
Ти не такий, як твій брат.
Ти розбійник.
Ви всі тут голови свої покладете.
Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.
А тепер перевіримо себе, як ви засвоїли матеріал. Зіграємо у вікторину. Талановитий винахідник, уроженець Харківщини. Він винайшов першу кінокамеру, яка стала прототипом сучасної кінокамери. Хто він? Йосип Тимченко, Арлен Ільїн, Вікліор Шаанський. Обирай одну правильну відповідь. Харківський фотограф, який зняв і продемонстрував перші кадри в оперному театрі. Хто він? Антон Козир, Юрій Єремін, Альфред Фідецький. Обери одну правильну відповідь. Як називається перший український фільм, який вийшов у 1911 році? Запоріжжя за Дунаєм, Запорізька Січ. Обери одну правильну відповідь. Яку назву має фільм, який був знятий у 20-х роках минулого століття по українській класиці? Наталка Полтавка, Оксана Запорізька. Обери одну правильну відповідь. Знаменита актриса дореволюційного німого кіно. Її називали королевою німого кінематографу. Хто вона? Марія Заньковецька, Віра Холодна. Обирай одну правильну відповідь. Знаменитий український режисер, що зняв такі фільми, як «Земля», «Дзвенигора», «Україна у вогні». Його ім'я носить Київська кіностудія. Марк Донський, Олександр Довженко, Юрій Ільєнко. Обери одну правильну відповідь.
Як називається фільм, який був знятий в Україні під час політичної відлиги у 1950-60-х роках? Ревізор, За двома зайцями, Дівчатка. Обери одну правильну відповідь. Як звали цього знаменитого вірменського і українського режисера, міжнародне визнання якого прийшло після екранізації фільму «Тіні забутих предків»? Сергій Параджанов, Леонід Осика, Микола Мащенко. Обери одну правильну відповідь. Як звали заслуженого українського актора, який знявся у таких фільмах «Білий птах з чорною ознакою», «Тіні забутих предків» та інших фільмів? Богдан Ступка, Микола Миколайчук, Юрій Шумський. Обери одну правильну відповідь. Як звали цього знаменитого актора, який є ще й режисером таких фільмів, як «В бій йдуть лише старі», «Ати-бати йшли солдати»? Він також навчався і працював у Харкові. Богдан Ступка, Микола Миколайчук, Леонід Биков. Обери одну правильну відповідь. Хто є режисером таких знаменитих українських фільмів, як «Поводир», «Мамай», «Довбуш»? Олесь Санін, Сергій Лозниця, Ахтем Сейтаблєєв. Обери одну правильну відповідь.
Дорогі учні, сьогодні ми з вами занурилися у багатий і чарівний світ українського кіномистецтва. Воно відображає нашу душу, історію і мрії. Пам'ятайте, що кожен режисер, актор, митець залишає свій слід, який додає барв у картину нашого українського кіномистецтва та нашої незабутної культури. Нехай це стане натхненням і для ваших власних творчих пошуків. Дякую вам за увагу!